Знаємо про те, що окупанти зараз перекинули на південь України близько 30 батальйонно-тактичних груп і при тому перекидають і військову техніку. І відповідно, що загарбники готуються, скоріше за все, не до оборони, а саме до наступу. І вчора радник голови Офісу президента Арестович повідомив, що є два напрямки – це саме Кривий Ріг і Миколаїв. За його словами, завдання окупантів – бути готовими саме до 6 серпня. Як ви гадаєте, чи дійсно окупанти зараз готуються саме до наступу за цими напрямками?
Ми бачимо, що дійсно окупанти тут починають підсилювати своє угруповання, тому що ситуація у них, скажімо так, хитка по їх положенню. Ми їх тут більше 30, дійсно більше 30 батальйонних тактичних груп, і зараз вони починають підтягувати ще, це в основному десантні війська, які тут на півдні зараз зосереджені. І, зокрема, вони накоплюють тільки тому війська, у них тут небагато виходів, залишатися на правому березі і мати такий невеликий плацдарм, як вони мають, виходячи з того, що наші війська постійно намагаються знищити їх шляхи підвозу продовольства і, скажімо так, тилових поповнення тилових спроможностей їх, то в них тільки два виходи: це або йти на лівий берег і закріплятися по лівому берегу Дніпра, для того, щоб, ну, стримувати. І це, скажімо так, сильно вдарить по їх, скажімо, по їх авторитету, в першу чергу, і для того, що вони захопили і відійшли, або йти далі і збільшувати відстань обстрілю від цих мостів, а йти далі це потрібно наступати в сторону Миколаєва для того, щоб збільшувати відстань до цих їх шляхопроводів, якими вони поставляють собі провізію, скажімо так. Тому я думаю, що якщо вони будуть наступати, то будуть наступати або паралельно. Тут ніхто не знає, да, і на Кривий Ріг, і на Миколаїв одночасно, тому їм потрібен не сам Миколаїв, а їм потрібні адміністративні кордони області, якщо вони будуть наступати, тому що це і Южноукраїнська ГЕС, це і Первомайськ, і це вище, ніж Миколаїв, да, і ще там сотні кілометрів північніше. Тому, я думаю, основним їх ударом буде це в сторону Одеси, в сторону Миколаєва, все-таки для зіткнення з Придністров'ям. Я думаю, такий у них зараз план основний.
Чи можна проаналізувати те, як діють окупанти безпосередньо зараз? Ми бачимо, що щодня обстрілюють от саме Миколаївщину, щодня йдуть там саме бої. І наразі чи дійсно можна спрогнозувати, що ось найближчими днями, найближчими числами, як заявляв Арестович, приблизно 6 серпня почнеться ось цей наступ росіян?
Обстріли йдуть, дійсно, і вони йдуть не тільки, от ви сказали, сьогодні зранку, але вони і з вечора нас обстріляли, і в 2 часа ночі був обстріл, і я в цей час, ну, весь цей час знаходився в Миколаєві, і зранку ці жахливі кадри, які ви показали в своєму етері, це вже було зранку, розбиті жилі будинки. Сказати на 100%, що вони підуть 6 числа в наступ саме на Миколаївському напрямку, важко, але тут буде ще багато залежати від наших військ, як ми будемо діяти. Ми зараз на одному з напрямків, де я зараз знаходжусь, ведемо активні дії, і у нас є успіхи. Ми закріпляємося на важливих для нас висотах, взяли плацдарм, з якого ми вже можемо перспективи розвивати або наступ, або тримати сильну оборону. Зараз ми повинні всі сконцентруватися, хто б там скільки не говорив про наступ, але те, що я бачу, наше основне завдання зараз сконцентруватись на обороні тих населених пунктів, які зараз є. Ми бачимо, що Росія стягує багато військ, і поки ми будемо в обороні, нам потрібно накопити спочатку сили і засоби для контрударів, для наступальних операцій глобальних, а потім уже йти в наступ. Тому що зараз і в засобах масової інформації всюди, знаєте, так нагнітають, як військових підштовхують, що до контрнаступ, контрнаступ, коли буде Херсон звільнено. І тут таке питання, що він буде звільнений тоді, коли ми будемо бачити, що у нас є, вистачає на це сили і засоби, і військові наші морально готові. Дуже важливий фактор, повірте мені, я бачу кожного дня, спілкуюся з солдатами, іти в наступ.
Тут я з вами цілком погоджуюся, адже ми обов'язково деокупуємо території, які зараз тимчасово окуповані, в цьому ніхто й не сумнівається, але дійсно зараз увага вся сконцентрована саме на півдні України, але на Донбасі також у нас йдуть бої. І при тому, що вчора, у вчорашньому зверненні президент України Володимир Зеленський заявив, що ситуація на Донбасі, вона є пеклом. Я процитую: «Ми ще не можемо повністю зламати перевагу російської армії в артилерії та в живій силі. І це дуже відчувається в боях, особливо на Донбасі. Піски, Авдіївка, інші напрямки. Там просто пекло, цього навіть не описати». Ну і це попри те, що, як ми вже говорили, що це президент Володимир Зеленський у вечірньому зверненні сказав.
Хто сказав, вибачте?
І це попри те, що зараз росіяни дійсно перегрупували частину своїх військ на південь України. Що ви можете загалом сказати про ситуацію на Донбасі?
Президент точно сказав про живу силу, тому що по живій силі у нас перевага. Реально у нас є перевага і мобілізовані росіяни менше живої сили, але, скажімо так, жива сила в цій війні відіграє Другі ролі, скажімо, тут нікого там не зменшуючи вплив на цю війну, але все-таки першочергово це сучасна війна відіграє техніка. Ми бачимо зараз на от своїми глазами, своїми очами те, що іноді один танк стримує три роти і поступово за декілька днів може вибити їх там контуженими або пораненими, якщо ця рота знаходиться без воєнної техніки. Тому перевага, навіть якби була, коли є перевага в живій силі, вона не пріоритетна на цій війні, нам потрібна перевага в техніці. Щодо техніки, тут я погоджуюсь з президентом, що дійсно у них є перевага, і це ще радянська техніка, тут ми нічого не можемо зробити, в них їх дуже багато. І для того, щоб йти саме вперед, нам потрібна не жива сила, а нам потрібно цю живу силу посадити в техніку, таку як бойові машини піхоти, бронетранспортери, підтримати їх танками, авіацією і потім посилати в бій. Да, є участки, на яких ми можемо зробити там за допомогою військової вдачі якоїсь там, або непідготовленості противника можна це зробити іншими силами, засобами, тільки піхотою, але цю війну так не виграєш, можна. Війні потрібно воювати сучасними засобами.